Доброго дня, до вашої уваги Шкода KODIAQ дві тисячі двадцятого року випуску з пробігом двісті чотири тисячі кілометрів. Ціна на даний автомобіль двадцять чотири з половиною тисячі доларів. Торг біля автомобіля. Оптика з омивачами фар. Також маємо камеру асистентів, підігрів лобового скла, безключовий доступ, датчики сліпих зон, сидіння в автомобілі з тканини з боковою підтримкою, з підігрівом, з пам'яттю сидінь на три позиції та електрорегулюванням. До речі, міське сидіння також має пам'ять та електрорегулювання. Аналоговий щиток приборів. На одометрі бачимо двісті чотири тисячі кілометрів пробігу, шкіряне мультикермо з підігрівом та пелюстками переключення передач, двозонний клімат-контроль, старт-стоп, автохолд. Також по асистентам бачимо Lane Assist, Side Assist, виїзд з місця паркування, Front Assist. Запуск автомобіля відбувається з кнопки. Також в автомобілі встановлена камера заднього огляду, автоматичне світло з вирізанням смуги зустрічного руху. І переходимо до заднього ряду. Автомобіль щойно приїхав з європейського лізингового аукціону та чекає на нового власника. Величезний комфортабельний задній ряд. два літра дизель, сто десять кіловат, передній привід. Отож, кого цікавить дане авто, телефонуйте, номер в описі профілю.